Оборони зупинили наступ ворога, які наразі завдання простежуються у поведінці росіян саме на даній лінії фронту?
Ну так, десь 2 доби назад ворог намагався системно там прорвати нашу оборону, застосував як такий таранний основний елемент удару набрані оці штурмові роти «Шторм Z» з людей, які мають питання з законом, да, які з колишніх в'язнів, або хто має там умовні терміни, або якісь інші питання в плані, і тому там були більше 20 атак їхніх, вони зазнали системних втрат, і останні вчора було вже 10 спроб атакувати наші позиції. За сьогодні ми констатуємо, що на цьому напрямку два боєзіткнення. Правда, ворог активно працює артилерією. 535 разів цей напрямок залишається лідером по ударам артилерії і авіації, 13 авіаударів. В ході відбиття атак ворога, цих двох атак, які були, 31 окупант був знищений, 67 поранено, підбито танк Т-72, гаубицю «Гіацинт Б», міномет 82 мм і три авто, які перевозили боєприпаси.